Що стосується Катерини Ямщикової, я з нею прекрасно знайомий. Е, Вважаю, що ця людина має ті якості, е, якості, які можуть, е, скажімо так, е, допомогти місту, але повинні вирішувати все одно депутати. Якщо двадцять чотири особи подали і ці, е, це звернення, то я так розумію, що вони підтримують і, відповідно, всі шанси є у Катерини Ямщикової, але е, саме головне, щоб Катерина Ямщикова впоралась з завданнями тієї, з цієї ситуації, яка є в місті. Якщо вона впорається, я буду тільки за неї радий. Що стосується мене, будь-кого обер-, оберуть, якщо знимуть Карпова, оберуть будь-яку людину, яка готова співпрацювати з областю, я впевнений, що і я, і е, моя команда, і обласна рада будуть підтримувати всі ідеї і проекти, які є. У мене є великий перелік, мені здається, наверно, питань вісімдесят, які не вирішуються останні три роки. Е, І я ці документи надавав е, в обласну, в міську раду, щоб вони виносили питання на сесію.